Це більш можна налаштувати, і я можу спину, е, поясниця, спина, ноги.
Я більше переживав за руку, як багато. Я спочатку взагалі брав дві великі гантельки по сто кілограмів по два.
Я можу трошки зайнятися навантаженнями на, ну, як, ну, на цю частину м'язів під наглядом або з
І цими гантельками мене там побачили Комарова.
консультацією фахівців, вони просто підкажуть, де, під яким, на якому рівні, на якому етому. І воно дає більше, більше ефективності, ніж просто звичайна зарядка, як вдома.
Так, своїми враженнями від нового тренажерного залу для людей з ампутацією ділиться Володимир Касьянов. З червня двадцять четвертого року чоловік боронив країну у складі сімнадцятої танкової бригади. Розповідає, служив на Курському напрямку. Там від вибуху ворожого снаряду і втратив руку.
Ми тримали позицію. сто двадцята міна впала біля нашого бліндажа. Одразу евакуювати не змогли. Я ще там три години пробув на позиції, потім вивезли на іншу позицію, і троє суток я пробув з турнікетом. Але всі троє суток я ще виконував бойові завдання, бо наказ є наказ, захищати потрібно.
Нині ж Володимир проходить курс реабілітації. Каже, спорт – важлива частина фізичного відновлення.
Я тут побачив деякі, деякі вже тренажери, які мені допоможуть не дати моїм, моїм, ну як, моєму організму розслаблятися в тих зонах, де я вже не можу повноцінно працювати.
А це Микола Ребров. Рік тому внаслідок ворожого обстрілу чоловік втратив ногу. Нині ж після курсу реабілітації ветеран почав займатися професійним спортом.
Катаюсь по е, різного плану змагання там, по Україні, там десь для ветеранів дуже багато влаштовують змагань. Ну, от ми з, з нашою командою, там, з хлопцями катаємось, там, і, в принципі, перемагаємо. Пауерліфтинг і кросфіт, воно там все разом.
Микола каже, новий тренажерний зал оснащений всім необхідним для спортсменів-початківців.
Якщо спортом не займався, то все саме необхідне для цього є. Е, трошки хотілося б, може, більше. Концепт другий – це гребний тренажер, він буде дуже доречний, бо на нього сів і ти можеш працювати на ньому півгодини, цього тренування вистачить.
Керівниця реабілітаційного центру Валерія Панченко розповідає, спортзал можуть безоплатно відвідувати не лише ветерани, а й цивільні, які отримали поранення внаслідок війни. Всі заняття проводяться під наставництвом фізичних терапевтів, а тренажери розроблені, враховуючи саме потреби людей з ампутацією.
Лавки для жиму та лавки для пресу, також і верхня та нижня тяга, заняття для спини, тренажери і орбітрек. Це все було розроблено нашими фізичними терапевтами, які розуміють, як треба займатися пацієнтом. Якщо треба, вони приходять і показують вправи, які потрібно робити.
Поліна Мороз, Владислав Киящук, Суспільне новини, Запоріжжя.